Доброго ранку усім. 22 квітня, вівторок, мене звати Сергій Єременко. Сьогодні в Україні очікується переважно сонячна погода. Короткочасні дощі можливі на заході та на півдні. Трохи здешевшав долар, тепер він коштує 41 гривню 37 копійок. Євро натомість здорожчав до 47 гривень 76 копійок. Маємо сьогодні безліч тем, але розпочнемо насамперед з атаки російських окупантів на Одещину шахедами. Там 3 людини постраждали, є пошкодження цивільної інфраструктури, житлових будинків. Також говоримо про те, що стала відома причина смерті Папи Римського Франциска. Йдеться про інсульт та незворотній серцево-судинний колапс. Про це повідомив інформаційний портал Святого Престолу Vatican News. Президент США Дональд Трамп уже повідомив про те, що він разом зі своєю дружиною Меланією будуть на похоронах римського понтифіка. Наразі, за інформацією журналістів, йдеться про те, що чин похорону відбудеться в суботу, 26 квітня. Також із останніх заяв президента США Дональда Трампа про те, що, на його думку, є дуже хороші шанси на укладення мирної угоди між Україною і Росією вже до кінця цього тижня. Нагадаю, що вчора журналісти The Wall Street Journal оприлюднили нібито вимоги Сполучених Штатів до України щодо завершення війни, і там йдеться насамперед про те, що Україна має визнати Крим російським і відмовитися від вступу до НАТО. Вчора журналісти питали про це у Дональда Трампа, він відповів дуже коротко, сказав дочекатися протягом 3 днів, він оприлюднить усі деталі цієї угоди, мовляв. Також говоримо про те, що завтра відбудеться новий раунд мирних переговорів по Україні. Він відбудеться в Лондоні. І окрім нашої делегації, там будуть присутні делегації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції та Німеччини. Усе детально розповім зовсім скоро. Приходьте за посиланням, дивіться ранкові новини.